У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Що це? Так, це калина. Калина – це кущ. Калина символізує материнство. Кущ – це мати, цвіт ягоди діти. Калина – символ рідної землі, батьківської хати. Калина гарна у будь-яку пору року. Навесні вона квітне пишним білим цвітом, нагадуючи прекрасну наречену у вінку. А з настанням літа кущ калини вибирає соловейко для своїх чарівних пісень. Восени калина вкривається розкішними кетягами яскраво-червоних ягід, жовто-багряним листям, які всю зиму будуть годувати птахів і лісових звірів. У калиновій ягідці можна знайти кісточку. Вона не кругла, як у вишні, а пласка і нагадує, що вона нагадує вам, малята? Так, вона нагадує маленьке сердечко. А ще ягода, кора, цвіт калини мають лікувальні властивості. З них готують чаї, варення, які лікують від застуди.